Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю мирного, безхмарного і такого блакитного неба, як сьогодні. Дякую вам за ваші лайки, підписки та перегляди. Ще хочу ще попросити, бачу переглядів більше, а підписок менше. Ну, кому не складно, будь ласка, підпишіться, пальчик вверх. Це є підтримкою для мене і мотивацією, щоб я далі вам знімала відео. Сьогодні ми будемо з вами готувати печінку. Може хтось так вже готує, може хтось не знав ще такого рецепту. Тобто я нікого не навчаю, хочу наголосити, а просто показую, як роблю це я. Ось ми маємо свіжу курячу печінку. Ще сьогодні у нас до гарніру буде ось такий макарон, спіралька. Печінки, напевно, буде забагато. Печінка, знаєте, зараз такий економ-варіант, ну, в порівнянні її ціна і ціна м'яса в магазині. Це точно економ-варіант. Тому сьогодні ми будемо готувати такі доступні відбивні з печінки. Половину печінки я залишила, морозилку поставлю, а половину ми зробимо відбивні. Беру рушничок, щоб не пошкодити поверхню стола, дошка, молоточок, ніж. Печінку ми промили. І тепер відбиваємо, як відбивні курячі чи свині, як зазвичай. Ось так відбиваємо. Деякі виходять більші, деякі виходять менші. Нема різниці, всі смачні кусочки. Сторона молоточка має бути де більші зубчики. Там і відбиваємо тим боком. Так, мені всі не помістяться, тому я перший ряд солі перчу і потім буду зверху ще докладати, щоб не брати ще одну тарілку. Ось так добре розтираємо сіль, тому що в мене сіль груба. Так, для ще нам знадобиться мука, два яйця, чесночок, сюди я потерла, сіль, перець і збиваємо виделкою.
Так, будемо ми смажити печінку на маленькому вогні, для того, щоб вона не була всередині сирою. Ось так. Спочатку, спочатку я її обмакувала в муці печінку, а потім в яйці. Повернула, бачите, вже на іншу сторону, але зараз ми ще раз її повернемо, щоб вона не була сирою. І на маленькому вогні повільно-повільно смажимо. Так, ще раз обернула і все. Ну, ще на дві хвилинки. Так. Перша сковорідка з печінкою в мене приготувалась. Так, ось наші запашні відбивні з печінки. Спробуйте, не пошкодуєте. Моїй сім'ї дуже подобається. Тим більше, що, ну, ще раз повторююсь, це такий економ-варіант. Кому сподобалось моє відео, кому було корисно, пальчик вверх, підписуйтесь, коментуйте. Ще раз всім дуже-дуже дякую за, ну, на моєму каналі всі коментарі позитивні. Ще раз дякую, всім па-па-па-па.